Привіт! Я щойно записав десятихвилинне відео і зрозумів, що камера стояла ось так і мене знімала. Уявляєте? Я це не буду перезаписувати, але я скажу головне, що впродовж десятихвилинної розмови я зрозумів, що хочу взяти інтерв'ю. Я втомився роздумувати з приводу того, що можу розказувати я. Але я знаю купу людей, яким є що розказати. Тому упродовж двох тижнів на цьому каналі вийде інтерв'ю з кимось, поки не знаю з ким. Це найкращий спосіб відобразити мене як особистість. Бо я, як фотограф, звик бачити в оточенні красу. Коли постійно дивишся через об'єктив на інших, зовсім перестаєш бачити себе. Просто я просто є. Я просто отакий. І можу вам показати когось красивого, цікавого. Дякую, до зустрічі.